Шановні колеги, після такої змістовної і базової високопрофесійної доповіді Олени В'ячеславні мені вже, мабуть, нема чого робити. Але все ж таки дозвольте мені зупинитися на деяких нюансах, які зустрічаються виключно для кардіологів. Ну, перш за все, сьогодні ми маємо вже рекомендації дві тисячі двадцять четвертого року відносно вже фібриляції передсердь. І, а вже ж, ми застосовуємо в, для хворих в лікуванні фібриляції передсердь, ми застосовуємо прямі антикоагулянти, антикоагулянти. Шановні колеги, вже трошки змінилася шкала, за якою ми ставимо кількість балів дефініції шкали ЧАДС два ДАС два В А. Тому що ми бачимо з вами, вона представлена, перекладена ця шкала. Ну, перш за все, якщо хронічна серцева недостатність у нашого хворого на тлі, ферце, серце, на тлі фібриляції передсердь. Ми бачимо з вами, що є симптоми, ознаки серцевої недостатності незалежно від фракції викиду. Може бути і збережена фракція викиду, включаючи так далі і проміжну, шановні колеги, також, або відновлену може бути серцева недостатність, або безсимптомна, але яка менше або равна сорока процентів. Це один бал такий хворий отримує ризик розвитку інсульту у хворого з фібриляцією передсердь. Якщо у хворого є гіпертензія, в такому разі, щоб поставити, порахувати один бал, ми з вами дивимося, чи є в нього артеріальний тиск в спокої більше, ніж сто сорок на дев'яносто. Тобто ми, ми ставимо діагноз а, артеріальної гіпертензії, принаймні двічі, або поточна антигіпертензивна терапію, яку він вже приймає. І оптимальний цільовий артеріальний тиск, пов'язаний з найменшим ризиком серйозних серцево-судинних подій, ставить сто двадцять, сто двадцять дев'ять, сімдесят, сімдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчику. Тоді ми нашому хворому ставимо один бал. Далі ем, вік. Якщо сімдесят п'ять років або більше, вік є незалежним чинником ризику ішемічного інсульту, віковий ризик є континіумом, але з міркувань практичності два бали надаються для віку більше або равно сімдесят п'ять років. Також ставимо тут два бали. Якщо у нашого хворого є цукровий діабет, Цукровий діабет першого або другого типу, визначений за прийнятими за сьогодні критеріями або лікування цукрово-залежної терапії, вже хворий отримує. Ставимо один бал. Якщо раніше у нашого хворого або вже інсульт, або транзиторна ішемічна атака, або якийсь тромбоемболізм, ну тела, наприклад, була, да, перенесена в минулому тромбоемболія пов'язана з високим ризиком рецидиву, тому вага два бали, також два бали. Ну і далі, якщо є, була ішемічна хвороба серця, включаючи інфаркт міокарда в анамнезі, стенокардія, ішемічна хвороба серця, хронічний коронарний синдром, реваскуляризація хірургічна або чи шкіряна була вже, і значна ішемічна хвороба серця на ангіографії або візуалізація серця при захворюванні периферійних судин, в тому числі переміжна кульгавість, попередня реваскуляризація з приводу серцево-судинних захворювань, чи шкіряна або хірургічне втручання на черевній аорті та комплексна аортальна бляшка на візуалізації визначається як особливості рухливості атероми і ризики, які можуть бути ніжки або товщині більше, ніж чотири міліметри. Також ставимо один бал, і якщо вік шістдесят п'ять сімдесят чотири роки нашого хворого, то один бал ставимо, і це між шістдесят п'ять і сімдесят чотири. Але якщо сімдесят чотири і більше, то ми ставимо вже два бали. І таким чином ми бачимо з вами за цією таблицею, ми оцінюємо стан нашого пацієнту, ризик розвитку тромбоемболії, інсульт, розвитку інсульту у хворого і призначаємо, ми з вами призначаємо оральні, прямі оральні антикоагулянти. Які ж рекомендації щодо менеджменту ризику тромбоемболії при фібриляції передсердь в цих рекомендаціях двадцять четвертого року? Пероральні антикоагулянти рекомендовані пацієнтам із клінічною ознакою фібриляції передсердь при підвищеному ризику тромбоемболії для запобігання ішемічного інсульту та тромбоемболії. І це найвища доказова база один А. Оцінка за шкалою новою шкалою час два ДАСА два В два або більше рекомендована як показник підвищеного рівня ризику тромбоемболії для прийняття рішення про початкову пероральну антикоагуляцію. один Сі. Це, це каже, що це консенсусом, за консенсусом. Пероральні антикоагулянти рекомендовані всім пацієнтам з фібриляцією передсердь та гіпертрофією кардіоміопатією або амілоїдозом серця, незалежно від балу шкали час два ВАС два ВА для запобігання ішемічного інсульту або тромбоемболії.
Знову ж таки, один бі. Рекомендовано періодично проводити індивідуальну повторну оцінку ризику тромбоемболій у пацієнтів з фібриляцією передсердь, щоб забезпечити початок антикоагуляції у відповідних пацієнтів. Ну і крім того, оцінка шкали за шкалою ЧАД два один бал слід вважати показником підвищеного тромбоемболічного ризику для прийняття рішення про початок пероральної антикоагуляції, навіть один бал. І пряма пероральна антикоагулянтна терапія може розглядатися у пацієнтів безсимптомним перебігом субклінічної фібриляції передсердь, яка виявлена приладом і під, е, підвищений ризик тромбоемболії для запобігання ішемічного інсульту та тромбоемболії, за винятком пацієнтів з високим ризиком кровотеч. Ну і рекомендація оцінки ризику кровотеч. Ну, перш за все, ми бачимо з вами, що оцінка та лікування модифікованих факторів ризику кровотечі рекомендовані у всіх пацієнтів, які мають право на пероральні антикоагулянти, як частину спільного прийняття рішень для забезпечення безпеки запобігання кровотечі. Але сьогодні, шановні колеги, ми бачимо з вами три бі, коли не потрібно застосовувати, не рекомендовано використання шкали ризику кровотечі для прийняття рішення щодо початку або припинення прийому пероральних антикоагулянтів, і це не є рекомендованим пацієнтам з фібриляцією передсердь, щоб уникнути недостатнього використання антикоагулянта. Ну це, як на це подивитися, але це, то, е, зараз ми маємо наше, е, будемо казати, мистецтво лікування. Мистецтво лікування, але потрібно, перш за все, все ж таки безпеку пацієнтів. Але ця шкала HAS-BLED сьогодні вже не використовується. Шановні колеги, ну, цю, шка-, цю таблицю, яким чином, який препарат, як його призначати, ми бачимо з вами апіксабан п'ять міліграм перорально двічі на день, і яким чином ми можемо по два і п'ять перорально двічі на день, і ми, пацієнт відповідає двом із наступним може бути зменшення дози, наступних трьох характеристик: вік більше, ніж вісімдесят років або рівно, фактична маса тіла менше або равно шістдесят кілограм, або креатинін сироватки більше чи равно полтора міліграм на децилітр. Ну і далі пацієнти, які на гемодіалізі, не брали участь у клінічних дослідженнях, однак інформація про призначення не передбачає коригування дозування для пацієнтів, які на гемодіалізі, якщо вони не мають додаткових характеристик зниження дози. І дабігатран. Дабігатран сто п'ятдесят міліграм перорально двічі на день, а зниження дози до сімдесят п'ять міліграм перорально двічі на день, якщо Кліренс креатиніну, розрахований за фактичною масою тіла, становить п'ятнадцять-тридцять мілілітрів на хвилину. І зменшення дози не рекомендоване для пацієнтів в оновленому в рекомендаціях, американських рекомендаціях, якраз на цьому зупинялася Олена В'ячеславівна. І сто десять міліграм перорально двічі на день. Еф Ді Ей не схвалила цю дозу для використання при фібриляції передсердь у Сполучених Штатах, але в Європейсь-, в Європі, як і це, рекомендована доза сто десять міліграм двічі на добу для пацієнтів віком більше або равно вісімдесят міліграм для розгляду на пацієнтів сімдесят п'ять-вісімдесят років. Едоксабан. Ну, едоксакорд є у нас в нашій країні, наш, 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 собственно говоря. Але справа в тому, що шістдесят міліграм перорально один раз на день. Доза шістдесят міліграм один раз на добу призначена для пацієнтів з кліренсом креатиніну, оцінений за фактичною масою тіла п'ятдесят один — дев'яносто п'ять мілілітрів на хвилину, не рекомендовано пацієнтам із кліренсом більше ніж дев'яносто п'ять мілілітрів на хвилину. І зниження дози до тридцяти міліграм перорально один раз на добу, якщо кліренс ставить п'ятнадцять-п'ятдесят мілілітрів на хвилину. Далі. І ми знаємо, що може навіть п'ятнадцять міліграм також. Ривароксабан двадцять міліграм, Ксарелто один раз на день, але є випадки, коли п'ятнадцять міліграм перорально один раз на день. І коли зменшення дози до п'ятнадцяти міліграм перорально один раз на день під час вечері, під час їди, наприклад, вечері для пацієнтів з кліренсом креатиніну, розрахований за фактичною масою тіла менше ніж п'ятдесят мілілітрів на хвилину, і е, пацієнти, які не брали участь на гемодіалізі, вони не брали участь в клінічних дослідженнях, і зменшення дози не рекомендовано для пацієнтів е, Т Н Ш в оновлено рекомендаціях, американських рекомендаціях. А якщо п'ятнадцять міліграм перорально один раз на день, це дозу вивчали в дослідженні Pioneer, фібри-, артеріальна фібриляція Пі Ес Ай. Ми остановимося далі. З додатковим використанням А Д Ф, рецепторів А Д Ф препаратів. Ця доза не була схвалена для профілактики інсульту при фібриляції передсердь для пацієнтів з кліренсом креатиніна більше п'ятдесят мілілітрів на хвилину без супутнього застосування е, інгібіторів блокаторів А Д Ф. Якщо ця низька стратегія дозування не за призначенням використовується для пацієнтів із кліренсом креатиніна менше ніж п'ятдесят. В такому разі дозу слід відкоригувати до десяти міліграм. Ну і варфарин.
Блокатор антагоніст К, вітаміна К. При використанні з антитромбоцитарної терапії потрібно М Н О від двох до трьох і не використовується. Далі ми бачимо з вами представлена таблиця резюме лікування гострої е, тромбоемболії на основі дослідження ЧЕСТ і міжнародних практичних рекомендацій. Е, перш за все, ТЕЛА, яка спровокована хірургічним втручанням, може бути гострий стан тромбоемболії. Тривалість терапії три місяці, і прямі антикоагулянти мають перевагу перед е, антагоністом вітаміна К. Крім того, гострий стан або ТЕЛА, спровокований нехірургічним тимчасовим фактором ризиком, знову ж таки три місяці, і прямі антикоагулянти мають перевагу перед вітаміном К, антагоністом вітаміна К. І неспровокований, ми бачимо з вами гострий тромбоемболія, невизначена терапія, якщо ризик кровотечі низький або помірний, три місяці, якщо високий ризик кровотечі, і знову ж таки прямі антикоагулянти рекомендовано. І повторний неспровокований тромбоемболія гострий або ТЕЛА, невизначена терапія, якщо ризик кровотечі низький, помірний, і знову ж таки прямі антикоагулянти. І три місяці рекомендовано, якщо високий ризик кровотечі. І при е, онкопатології, якщо виникає така ситуація, то це безстрокова терапія. І прямі антикоагулянти мають перевагу над низькомолекулярним гепарином або антагоністом вітаміна К. Ну і низькомолекулярні гепарини перевага над антагоністом вітаміна К. Але все ж таки ми з вами маємо дуже часто в кардіології хворих, у яких є фібриляція передсердь і в яких був гострий коронарний синдром і було зроблено чрезшкірне коронарне втручання. Виникає питання, потрібно подвійну терапію, тобі ж антикоагулянтна, антитромбоцитарна або подвійна антитромбоцитарна, чи потрійну терапію, антикоагулянтна, антитромбоцитарна, і як довго проводити цю, із трьох препаратів, як довго проводити цю терапію. І ми бачимо з вами за американськими рекомендаціями у пацієнтів з високим ризиком ішемічних подій стандартна тривалість потрійної терапії мають ставити не більше, ніж від одного до шести місяців. І з наступним переходом на подвійну антитромбоцитарну терапію Тобі ж, це буде антикоагулянт прямий з інгібітором А Д Ф, може бути клопідогрель, тікагрелор, ну краще клопідогрель в даному випадку, рецепторів тромбоцитів. При цьому у більшості осіб з фібриляцією передсердь з підвищеним ризиком інсульту після гострого коронарного синдрому ранній початок подвійної антитромбоцитарної терапії є обґрунтованим. Саме ця тактика може розглядатися як основа для урахування співвідношення користь к ризику і безпеки лікування з погляду мінімізації ризику кровотеч. Акцент же на пріоритетність останнього параметру зроблений у всіх нещодавних міжнародних рекомендаціях. Ми бачимо з вами і е, Ритму, і American College Cardiology, Американська асоціація серця, в яких рекомендовано пацієнтів з фібриляцією передсердь. Подвійна антитромбоцитарна антикоагулянтна терапія, коли ми з використанням прямого антикоагулянта з інгібіторами А Д Ф, може бути почата через один-сім днів після гострої фази без необхідності потрійної терапії. Але якщо у пацієнта вже є фібриляція передсердь без підйому сегмента С Т, воду можна? Фібриляція передсердь, у яких розвивається гострий коронарний синдром без підйому сегмента С Т, також слід перервати терапію антикоагулянтами прямими і призначити ацетилсаліцилову кислоту у навантажувальній дозі сто п'ятдесят — триста міліграмів у комбінації з інгібітором А Д Ф рецепторів тромбоцитів. Через більше або равно дванадцять годин після прийому останньої дози прямого антикоагулянта у них необхідно почати терапію фондапаринуксом або еноксапарином. У більш ургентних ситуаціях негайно проводиться черезшкірне коронарне втручання. Тактика ведення пацієнтів з ішемічною хворобою серця і фібриляцією передсердь, яким проводиться черезшкірне коронарне втручання. Черезшкірне коронарне втручання виконується в плановому порядку при стабільній ішемічній хворобі серця у пацієнтів з фібриляцією передсердь, які вже отримують терапію будь-яким прямим антикоагулянтом. Таке лікування необхідно перервати як мінімум за дванадцять-двадцять чотири години до втручання, і при проведенні черезшкірного коронарного втручання застосовується стандартна перипроцедурна терапія.
Перепроцедурна терапія через кожне коронарне втручання таким пацієнтам рекомендується введення парентеральних антикоагулянтів незалежно від часу прийому останньої дози прямих е, антикоагулянтів, тому що можна коригувати. А якщо стентування ургентно у пацієнтів з гострим коронарним синдромом із підйомом сегмента С Т, терапію прямими оральними антикоагулянтами також слід перервати і призначити ацетилсаліцилову кислоту у навантажувальній дозі сто п'ятдесят — триста міліграмів у комбінації з інгібітором А Д Ф рецепторів тромбоцитів. Ну, яка доказова база? Ну, ми бачимо з вами відносно препаратів. Відносно препарата Рівароксабан. Це дослідження Pioneer, фібриляція передсердь, стенту, Ч К В. Приймала участь дві тисячі сто пацієнтів з неклапаною фібриляцією передсердь, яким було проведено чрезкожне коронарне втручання. Результати дослідження Pioneer продемонстрували достовірне зниження частоти кровотеч на тлі подвійної антитромбоцитарної антикоагулянтної терапії з використанням рівароксабана і клопідогрелю порівняння з потрійною терапією рівароксабан з клопідогрелем і варфарин. Однак у даному дослідженні не було групи пацієнтів, які отримували потрійну терапію ривароксабан, клопідогрель і ацетилсаліцилова кислота. Тому ми не можемо сказати, що призводило до зниження ризику кровотеч. Далі ми бачимо з вами дабігатран, дослідження в дослі-, в дослідження REDUAL P S I, дві тисячі п'ятсот пацієнтів з неклапаною фібриляцією передсердь з гострим коронарним синдромом, а або чрезкожне коронарне втручання. І в цьому дослідженні вивчалася тільки подвійна антитромбоцитарна терапія комбінацією дабігатрану і клопідогрелю. Воно характеризувалося значущим зниженням ризику кровотеч. Ну, дані про ефекти потрійної терапії з включенням, знову ж таки, ацетилсаліцилової кислоти, вони були відсутні. Апіксабан. Це було дослідження Августус, чотири тисячі шістсот пацієнтів з неклапаною фібриляцією передсердь, з гострим коронарним синдромом або стентуванням, і клопідогрель з апіксабаном або клопідогрель з антагоністом вітаміна К оцінювались, і versus потрійна терапія клопідогрель, апіксабан, ацетилсаліцилова кислота або клопідогрель, антагоніст вітаміна К з аспірином. Подвійна і потрійна антитромбоцитарна терапія на основі апіксабана достовірно була безпечна в плані зниження частоти кровотеч, ніж схеми на основі антагоніста вітаміна К. Щодо ефективності, то в дослідженні Августус апіксабан плюс клопідогрель і потрійна апіксабан плюс клопідогрель ацетилсаліцилова кислота, антитромбоцитарна терапія достовірно перевершувала аналогічні режими на основі варфарину. Варфарин плюс клопідогрель або варфарин плюс клопідогрель плюс ацетилсаліцилова кислота у пацієнтів з фібриляцією передсердь, які нещодавно перенесли гострий коронарний синдром або чрезкожне коронарне втручання. І додавання прямо, е, подвійної антикоагулянтної тромбоцитарної терапії на основі апіксабану і аспірину або плацебо не супроводжувалася достовірною відмінністю смертності або частоті госпіталізації. Четвертий препарат – едоксабан. В дослідженні ENTRUST фібриляція передсердь Пі Ес Ай тисяча п'ятсот пацієнтів з неклапаною фібриляцією передсердь з гострим коронарним синдромом або Ч К В і порівнялися дві групи. При подвійній антитромбоцитарній антикоагулянтній терапії це едоксабан шістдесят міліграмів на день плюс е, інгібітор А Д Ф проти потрійної антитромбоцитарної і антикоагулянтної терапії, вторая група, це антагоніст вітаміна К, М Н О, М Н В від двох до трьох з ацетилсаліциловою кислотою одна дванадцять до, до, до року і з е, інгібітором, блокатором А Д Ф. Ну, частота первинних наслідків була сімнадцять процентів проти двадцять, двадцяти процентів при потрійній антитромбоцитарній антикоагулянтній терапії. Ну, перш за все, залишається безпека пацієнта. Потрійна антитромбоцитарна терапія має бути якмога коротшою. У більшості випадків замість неї після через кожного коронарного втручання повинна розглядатися подвійна антитромбоцитарна антикоагулянтна терапія, антикоагулянт плюс клопідогрель. За відсутності протипоказань до призначення прямої, прямого орального антикоагулянта слід розглядати їх використання замість варфарину. При призначенні антагоніста вітаміна К показник е, міжнародного нормалізуючого відношення має перебувати на нижніх цільових рівнях і максимально в терапевтичному інтервалі ми бачимо з вами шістдесят п'ять сімдесят п'ять процентів, а взагалі це має бути вікно обов'язково і постійно сімдесят процентів і вище, коли діє варфарин, антагоніст вітаміна К. Крім того, розглядати призначення знижених доз прямих оральних антикоагулянтів, що підтвердили свою ефективність і безпеку в доказових дослідженнях, які для цього є прямі показання для безпеки пацієнта. І клопідогрель, анті-, антиагрегантний препарат вибору в, в даному е, ситуації, тому що більшість досліджень проведено було з клопідогрелем.
При виборі потрійної антитромбоцитарної терапії слід використовувати низьку дозу ацетилсаліцилової кислоти менше або равно сто міліграмів. І показано рутинне застосування інгібіторів протонної помпи з метою профілактики кишково-шлункових кровотеч. Шановні колеги, ми бачимо з вами рекомендації менеджменту хронічного коронарного синдрому, які були представлені у двадцять четвертому році. Це якраз було за цими рекомендаціями зроблено. І дякую.